Творчість Жадана увійшла в моє тіло перформативно, цікаво. Таке я відчуваю вперше, бо в театрі такого при мені, принаймні, не було і з моєю участю не було. Тому дуже цікаво відчувати себе саме пластично. Мені більше подобається сцена весілля. Вона цікава, неординарна і загадкова. Розкажу трішки детальніше про свою роль. Це відкрита історія і відкритий персонаж для глядача. Ви не почуєте мого ім'я, але ви почуєте мою історію. Для глядача це буде відкритий початок і відкритий фінал. Ми не побачимо, як ця історія народжувалась, і ми не побачимо, як ця історія завершилась. Тобто це буде залежати від уяви глядача і від досвіду глядача.